Я хочу ще раз привітати вас, трудівників села, з професійним святом. Впевнений, що неухильне впровадження державної політики реформування вітчизняного сільськогосподарського виробництва вже найближчим часом дозволить отримати серйозні результати в розвитку сільських територій, аграрного виробництва і, найголовніше, покращення життя українських селян. Зі святом вас, дорогі друзі! Бажаю вам і вашим родинам сімейного затишку, щастя, благополуччя та доброго здоров'я. Дякую за увагу.
Доля крила, та й казала мені, треба жити, як співати, а співати, наче жить, людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, в горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, в горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай.
Пожалуйста. Люб! Так вот, он!
Люди влюбляются и все остальное.
Что просто беда.